22 жовтня 2022 року, в день пам'яті святого апостола Іакова Алфеєва, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив божественну літургію в храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці села Нечаївка Черкаського благочиння. Його Високопреосвященству співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, духовенство Черкаського округу на чолі з благочинним протоієреєм Сергієм Чумаком, настоятель храму протоієрей Олександр Московченко. На сугубій єктенії була піднесена молитва за мир в Україні та єдність Православної Церкви. Після закінчення літургії митрополит Феодосій звернувся до присутніх зі словом проповіді.
Наш з вами обов'язок втілювати Євангеліє в своє життя, знати його і проповідувати як апостоли. Де ми можемо проповідувати? Кожен у своїй сфері життя. В першу чергу вдома, серед сім'ї своєї, своїм близьким, ближнім, у другу чергу на роботі та на вулиці. Це не означає, що ми повинні вести себе як сектанти якісь, як єговісти чи інші, які виходять і хочуть їх слухати люди, не хочуть їх слухати люди, вони нав'язуються і по-сектантськи намагаються привити їм, затащити в свою секту, в свою віру. Ні. Такого ми не повинні робити. Але як апостоли свідчити про свою віру і там, де людина може і хоче почути, казати в простоті серця з глибокою Впевненістю у правдивості своїх слів ми зобов'язані.
Село Нечаївка засноване в XVI столітті, його назва пішла від сотника на прізвище Нечай. В часи Визвольної війни 1648-1657 років з жителів сіл Вергуни та Нечаївка була створена сотня, яка в складі Черкаського полку під супроводом Максима Кривоноса брала участь у боротьбі з польською шляхтою. В роки Великої Вітчизняної війни село перебувало під німецькою окупацією і було звільнено лише в грудні 1944 року. Дерев'яний храм на честь Різдва Пресвятої Богородиці був закритий спочатку після революції, а потім в період Хрущовської відлиги. Переданий Черкаській єпархії на початку 90-х років ХХ століття і був одним із перших відкритих храмів у Черкаському благочинні після років гонінь.